Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз в ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучче в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". А лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, я тобі за жінку буду". Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то й сама не їсть, йому принесе. Ось якось зайчик побачив лисичку та й каже: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не добіжу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "А я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться". Прибіг заєць до лисичиної норки. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на, на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого це ти прийшов?" А він каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, та й я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід". А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться: Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: от вражого батька син, що йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то так і простягнувся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дримануть, то тільки видко, заєць собі за ними, забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.